Таким чином, я щасливий розділити з вами радість, насамперед знайомства з основною командою помічників, які цим безпосередньо і найбільше займаються. Упродовж цієї відпустки я дуже сподіваюся зробити візити також іншим командам, іншим людям по всій Україні, які також безпосередньо беруть участь у цих процесах вже тривалий час і сприяють нашому успіху. Також я щасливий показувати вам, любі помічники, хто підтримує матеріально цей проєкт, те, як воно є наживо, що станом на липень двадцять третього року, так, скільки ми вже місяців вісім, там збираємо з усього світу по там, копійці, по шлангочці, по інструментику якомусь. Все це живе, все це працює, і невдовзі обіцяють деякі з бойових побратимів, які мають можливість те знімати, знімати коротенькі відео безпосередньо кінцеві споживачі цих робіт, тобто люди, у яких на машинах компресори не працювали, потім почали працювати завдяки роботи нашій з вами спільній, вашій допомозі найрізноманітнішого плану і характеру. Так, таким чином, дякую команді майстрів, дякую всім, хто прямо чи опосередковано долучений до відновлення пневматики бронетехніки, відновлення і ремонту компресорів типу А К сто п'ятдесят. І до кінця цього року дуже сподіваюся показати ще більш вражаючі результати, бо оскільки це все створювалося з нуля, то це так чи інакше є там певною мірою не найвищим технологічним рівнем, який насправді бажаний для і який дозволяє ресурс, закладений в ці компресори. Тобто ми вже рухаємося в напрямку там технологічних процесів, так, там високоточних, хонінгування, хромування і всі ці речі, які можливі і дозволять нам надавати друге, там, третє життя цим вузлам, а таким чином і суттєво покращувати вірогідність успіху бойових операцій, задач, життя, тривалість і якість екіпажів, які користуються цими машинами. І я щасливий, що ви розділяєте зі мною цю, цей запал, цю філософію, цей підхід і ці фактично витрати з усім цим пов'язані. Дякую за увагу. Будьте бережені. Земний вам уклін всім. Слава нації!